Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Олександр, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Як цей день у Херсоні?
Як завжди, під терором росіян, особливо прибережні зони у нас страждають кожного дня. І, як сказав вже Олександр Прокудін сьогодні, в більшості скиди це з мавіків, прибережні зони, це Антонівка, Кіндійка, прибережні зони Херсону. І за сьогодні більше восьми людей тільки постраждали внаслідок цих скидів. Плюс до цього ще бригада медиків, на автівку яких скинуто було вибухівку. Також вони не полишають і інші населені пункти правобережжя. В Понятівці сьогодні скинута була вибухівка на автівку старости. Староста отримав акуботравму, був шпиталізований. Також двоє людей постраждали в Новоолександрівці, це Бериславський район. Подружня пара отримали також осколкові поранення від вибухівки, яку скинуто було. Але росіяни не тільки дронами користуються, але в більшості дронами. Сьогодні також обстріляли артилерію Зміївку. Там під обстріл попала жінка шістдесяти п'яти років. Вона в важкому стані була шпиталізована з відкритою черепно-мозковою травмою. Лікарі зараз борються за її життя. Загалом більше десяти людей, які сьогодні постраждали. Навіть я, за нашими підрахунками, вже п'ятнадцять людей, які поранені внаслідок терору російського постійного на Херсонщині.
Ем, якщо говорити про блага, ну, струм, зокрема, та, це те, з чим зіткнулася Україна останніми днями, особливо відчутно, хоча не вперше вже інші так само блага, вода, зв'язок, постачання всього цього, як із цим в Херсоні.
Звичайно, все це залежить від електропостачання, да, вода і зв'язок. На Херсонщині зараз е, також діють обмеження, е, є вимкнення, але в більшості у нас обмеження, на жаль, це внаслідок обстрілу, а не заплановано якісь. Постійно росіяни е, полюють на нашу енергосистему, е, тут скидаючи дрони, з дронів вибухівку та еф пі ві дронами, влучають в об'єкти енерго, е, інфраструктури, енергооб'єкти. Е, і внаслідок цього зникає, звичайно, також електропостачання. Але ми заощадливо постійно користуємось тут електропостачанням, тому ми не споживаємо на Херсонщині багато електроенергії, нам тільки для того, щоб наші люди, у нас немає якихось виробництв зараз, це і в цьому плані це плюс, а звичайно для економіки це мінус. Але ми не перевищуємо ліміти. І, слава Богу, якщо у нас немає обстрілів, то майже завжди є електрика. Ну, звичайно, до цього моменту була, поки не було цього масованого російського обстрілу по всій Україні по енергооб'єктам.
Ви сказали про скиди. Чи є у вас розуміння, що зараз їх стає більше, наприклад, росіяни бісяться і намагаються таким чином тероризувати населення, чи навпаки менше, можливо?
Ну, знаєте, важко сказати, що їх зменшується, їх вони постійно про, як кажуть, винаходять нові і нові шляхи для того, щоб занести вибухівку, при тому, що є реби, але вони використовують, знову-таки, ті ж самі дрони Mavic, які важко збити ребами, вже не використовують майже еф пі ві, ну, тобто ми не про них майже, про влучання еф пі ві майже не чуємо. Тому що є в нас те, що ми забезпечували і військових, і військових були реби, які працюють саме по цим напрямкам, але і еф пі ві-дрони також є вже напрацювання, але для цього треба час для того, щоб вже більш конкретно боротися з саме з дронами типу Mavic. Але дронів Mavic в небі Херсонщини, на правобережжі, особливо прибережних зонах, звичайно, куди вони достають достатньо і достатньо для того, щоб постійно тероризувати населення, скидати. Навіть в них є такі касети, які мавіки несуть, що там по три вибухівки буває, що вони залітають, скидають в різних місцях по три, і поки або не зіб'ють е, цей дрон, або він не повертається назад на лівобережжя. Тому ситуація дуже важка, небезпечно дуже знаходитись на прибережних зонах. Люди все це знають, і ми закликаємо все ж таки евакуюватися з цих зон хоча б углиб е, самого міста.
Ем, кінець місяця, зовсім скоро розпочинається навчальний рік в Україні. Е, в Херсоні, ну, по-перше, чи, чи є діти, яка кількість, чи маєте ви ці підрахунки і, властиво, як із навчанням?
Так, діти є, але в більшості і в Херсоні також є, але вони будуть навчатися в онлайн режимі, але в більшості діти в безпечних зонах, туди, коли переїхали з прибережних зон Херсонщини, це там Калинівська, Великоолександрівська, Високопільська громада, де ми плануємо також запустити в змішаному режимі навчання, щоб діти там були перші там два-три уроки для того, щоб могли соціалізуватися, все інше вони вже будуть Онлайн, на онлайн режимі пробувати будемо так. Ці школи, звичайно, забезпечені е, укриттями. Загалом планується сім навчальних закладів в такому режимі запустити. Поки що три запускаємо, потім ще, скоріш за все, дві будемо запускати. До цих шкіл будуть підвозитись діти з околишніх е, населених пунктів. Так організуємо логістику, щоб школи були заповнені і щоб діти навчались, могли навчатися в змішаному режимі. Небагато дітей на Херсонщині, приблизно з тих ста сімдесяти тисяч, які зараз проживають, приблизно більше десяти тисяч це діти.
Відчувається в, з тим, як наближається осінь, відчуваються якісь міграційні рухи по області?
Ну, ми не відчуваємо поки і наближення осені, і тому ми не відчуваємо, і люди, звичайно, будуть чекати до останнього, коли дійсно прийдуть холода або щось змусить, не дай Бог, зі сторони ворога людей починати евакуватись більш активно, але, звичайно, люди переживають за опалення, хоча що зараз на шістдесят п'ять відсотків вже готова система до опалювального сезону. Думаю, що до моменту наступання опалювального сезону ми будемо готові мінімум на дев'яносто відсотків, тому що є у нас територія мікрорайону Острів, який постійно обстрілюється, і там важко прогнозувати саме по опалюванню, тому що там майже лінія фронту.
Ситуація на лівобережжі, якою вона є для цивільних людей, чи там щось змінюється? Ну, бо розуміємо, окупація – це, на жаль, для них є сталий, сталий період, сталий режим і я не знаю, чи тут доречно вживати слово «призвичаїлися», та, але ну, якось вони там існують.
Звичайно, наші люди, на жаль, можуть призвичаїтись до всього, і, звичайно, вони чекають на звільнення, але щось, якісь позитивні новини звідти не надходять, на жаль. Росіяни тільки займаються пропагандою, займаються розкраданням території лівобережжя Херсонщини. Важка ситуація, крім того, людям ще й не дають нормально жити, не дають нормальні послуги комунальні отримувати. Також зараз там з першого вересня запрацює ця система, де вони вже не будуть пускати в п'ятнадцятикілометрову зону людей, які не проживають без пропусків. Також обмежать цей рух людей. Звичайно, люди, які не мають паспортів російських, вони не мають права їздити додому, значить вони не можуть виїжджати звідти, тому що вони будуть переживати, що їх не пустять. Також продовжують вони вносити в реєстри кожного місяця, розказують, що і до кінця місяця треба внести, принести правовстановлюючі документи на будівлю або квартиру, щоб а для цього, якщо є документи, треба і паспорт російський для того, щоб внести в реєстр, щоб цю квартиру не забрали, не націоналізували. Тому люди дійсно дуже переживають, окрім того, що в них можуть забрати житло, в них немає грошей на о, купівлю самого такого необхідного, продукти дуже дорого коштують. Ті люди, які працювали, в тому числі освітяни, яких зараз пробують загнати в російські школи, навіть ці освітяни, які працювали на, е, в російських школах, не отримували заробітної платні останні три місяці. І також дуже скаржаться, тому що людям нема за що жити.
А ось цей недопуск людей без документів у п'ятнадцятикілометрову зону біля берега, це що? Це пошуки якихось диверсантів, це росіяни не дуже вірять в те, що вони прийшли туди назавжди, так, наскільки я розумію?
Так, думаю, що вони, по-перше, це переживають, по-друге, це ну, такий собі фільтраційний новий фільтраційний, фільтраційна система, де вони хочуть, мабуть, зрозуміти, хто рухається по цим дорогам, і таким чином, ну, це основна є така ціль і задача, і вид діяльності, яким вони займаються, це проводити свята постійні російські для дітей наших і проводити фільтраційні заходи. Ну, звичайно, ці розклад, розкладання домівок, переоформлення якісь незаконні, все, що де має, де є гроші, які можна швидко заробити, для якихось колаборантів допомогти. Це все. Ну, в принципі, постійна робота по пошуку про, про українськи налаштованих людей. Це в кожному населеному пункту є агенти, які там постійно курсують або о, по цивільному одягненні працівники Еф Ес Бе, які цим займаються. Тому людям дійсно дуже важко і спілкуватися з рідними з неокупованої території Херсонщини або України. І, ну, в принципі, важко представити, як жити в цих людських умовах.
Ну, на жаль, така реалія, бачите, і не перший день, очевидно. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Ми вдячні вам за те, що в такій пізній порі і в тих умовах, в яких ви перебуваєте, ви таки знайшли можливість.